У Токмацькому спорткомплексі відбулися заключні матчі обласного турніру з міні-футболу серед юнаків дев'яносто восьмого — дев'яносто дев'ятого років народження, організовані обласним центром фізичного здоров'я «Спорт для всіх» разом з обласною асоціацією футзалу. Турнір проходив під гаслом «Граємо за Україну разом» і загалом у ньому брали участь дев'ятнадцять команд з міст та районів Запорізької області. У фінальному турі у Токмаку зустрілися переможці зональних змагань – команди Токмака, Кам'янки-Дніпровської, Гуляйполя, Енергодара та Запоріжжя. Після того, як були зіграні всі матчі, відбулася церемонія нагородження призерів та кращих гравців турніру. Директор центру «Спорт для всіх» Олег Рибченко подякував мерії Токмака та працівникам спорткомплексу за допомогу в організації змагань і вручив грамоти кращим гравцям та тренерам за цікаву, змістовну гру. Переможцем турніру стала команда «Мегаполіс» Запоріжжя. Друге місто посіла Кам'янка-Дніпровська ДЮСШ.
Кам'янка-Дніпровка. Капітан команди.
Третє – команда «Таврія Скіф» з Михайлівського району.
Таврія Скіф. Бери, бери.
Призерам вручені відповідні кубки, грамоти та медалі.